Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми з вами працюємо над темою додавання одноцифрових чисел із переходом через десяток, розв'язування задач та об'ємні геометричні фігури. Заглядає тепле сонечко у наше віконечко. Ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Будь ласка, відкрийте свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 98. Один рядочок. Тепер пропоную тобі збільшити на 6 кожне число в таблиці. 1 додати 6 буде 7. 2 додати 6 – 8. 3 додати 6 – 9. 4 додати 6 – 10. 5 додати 6 – 11. 6 додати 6 – 12. 7 додати 6 – 13. 8 додати 6 – 14. 9 додати 6 – 15. 10 додати 6 – 16. Молодці, ви впоралися. Давай з тобою обчислимо вирази. Я думаю, ти впораєшся усно. 9 відняти 9 – 0, звичайно. 7 відняти 7 – 0. 5 відняти 5 – 0. 8 додати 8 – 16. Молодці, уважні. 6 додати 6 – 12. 8 відняти 8 – 0. 6 відняти 6 – 0. 9 додати 9 – 18, мої розумнички. 7 додати 7 – 14. 5 додати 5 – 10. Молодці. Давай з тобою обчислимо значення виразів, записаних в кожній фігурі, та подумаємо, що є спільним для цих виразів. 2 додати 9 – 11. 3 додати 8 – 11. 4 додати 7 – 11. 5 додати 6 – 11. 6 додати 5 – 11. 7 додати 4 – 11. 8 додати 3 – 11. 9 додати 2 – 11. Що є спільним? Спільним є те, що це все позначення суми чисел, яке буде дорівнювати числу 11. Другий стовпчик рожевий. 3 додати 9 – 12. 4 додати 8 – 12. 5 додати 7 – 12. 6 додати 6 – 12. 7 додати 5 – 12. 8 додати 4 – 12. І 9 додати 3 також буде 12. Спільним є те, що сума усіх цих виразів буде дорівнювати, так, в усіх цих виразах буде дорівнювати числу 12. Зелений стовпчик. 4 додати 9 – 13. 5 додати 8 13. 6 додати 7 – 13. 7 додати 6 – 13. 8 додати 5 – 13. 9 додати 4 – 13. Тобто відповіддю у всіх цих виразах є число 13. А тепер поглянь, будь ласка, якщо є в нас перший рядочок, блакитний стовпчик, рожевий та зелений, 2 додати 9 – це 11, 3 додати 9 – це 12, 4 додати 9 – це 13. Тобто, якщо збільшується значення першого доданку на одну одиницю, то відповідно збільшується на одну одиницю і сума. Давай з тобою спробуємо в зошитах обчислити вирази. Ну що, готові працювати? Якщо ще ні, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. 8 додати 5 буде, та відняти 3. 8 додати 5 буде 13, та відняти 3 – 10. Наступне. 18 відняти 10 та додати 7. 18 відняти 10. Скільки буде? Правильно, 8 та додати 7 буде 15. 8 відняти 5 та додати 10. 8 відняти 5 буде 3 та додати 10 – 13, мої розумнички. 6 додати 4 буде 10 і відняти 10 – 0. 9 відняти 6 та додати 7. 9 відняти 6 буде правильно, буде 3 та додати 7 – 10. 10 відняти 3 та додати 9. 10 відняти 3 буде 7 і плюс 9 буде 16. Спробуй, будь ласка, подумати, що зображено на малюнку, та спробуй описати ситуацію. Як дізнатися, скільки горішків було в дуплі? Дивимось, в нас є дерево, дуб, дупло, так, білочки і білочка. Я взяла в дуплі 5 горішків, там залишилося ще 4. Як дізнатися, скільки в дуплі було горішків? Правильно, нам для цього потрібно до горішків, які взяла білочка, додати горішки, які ще залишилися. Тобто, щоб знайти суму, нам треба додати ці два значення. До 5 додаємо 4, буде 9 горішків. Тобто в дуплі було 9 горішків, тому що 5 вона взяла, 4 залишилося.
Давай поглянемо наступне завдання. Учні взяли з полиці 7 геометричних фігур. І на ній залишилося ще 4 фігури. Скільки фігур було на полиці спочатку? Подумай. Взяли 7, а 4 залишилися. Як знайти? Правильно, нам потрібно із вами до 4 фігур, які залишилися, додати 7 фігур, які взяли. Отже, 7 додати 4 буде дорівнювати 11 фігур. Тобто спочатку на полиці було 11 фігур. Давай попрацюємо над відрізками. Вам треба побудувати два відрізки, сума довжин яких дорівнює 13. Давай подивимось, скільки варіантів є. Тобто, щоб розділити, ми можемо взяти 1 см та 12 см, наприклад, 2 см і 11 см. Можемо взяти 3 см і 10 см, 4 см і, наприклад, 9 см. А можна взяти 5 см і 8 см. І можна взяти 6 см та 7 см. Тоді сума цих відрізків становитиме саме 13 см. Домашнє завдання. Будь ласка, виконай номер 125 та 126. Ви гарнесенько попрацювали, я вами дуже пишаюся. Так тримати. До наступної зустрічі!